У нас новинка, це у нас Infiniti Q30 2.0 турбо. Така лінзована оптика прикольна. Michelin за резина, 18 радіусу колеса у нас. Безключовий доступ, два ключа, все як надо. Всі регулювачки і також пам'ять сидінь. Infiniti. Infiniti. Заведемо цю шикарну машину. Мультикермо. Мультикермо з управління, тільки мультимедіа, управління мультимедією, тобто таке ж голосове управління є. Тут у нас круїз-контроль, автосвітло, підрульові пелюстки, старт-стоп, клімат. Тут у нас клімат стоїть, все працює, підігрівчики, старт-стоп. Ось така мультимедіа, Bluetooth аудіо, можна Bluetooth підключити. Ось така у нас панорама. Шторочка открылась. Коробочка у нас така прикольна. Оп, дешечка. Оп, речка. Даже направление показує. Задній ряд хороший. Хороший стан салону. Підлокітник. Два підстаканники. Все працює. Розеточка, дефлектори, ніша для речей, біла шкіра з текстиля, мізофікси. AWD – це повний привід, ребята. Повний привід на автомобілі ми маємо. Парктроніків немає, є камера. Ось така ляда багажника у нас. Ну, багажник хорошого розміру, в принципі, що казати. Ось шторочка, все закриває, все як надо, отсоединили. Бац-бац. Все, ось можна кофійочок пить, полянку накривати. Що, друзі, якщо вам сподобалось дане авто, чекаємо вас на автопоінті Білогородка, Софіївська, 19. Протестуємо, купите і будете радувати всіх, хто буде на вас дивитися, коли ви їдете по дорозі. Ура! Ура!
Автопоінт. Придбай якісне авто.